У вересні дві тисячі двадцять п'ятого футбольна спільнота України вибухнула обговоренням освідчення зіркового хавбека «Динамо» Володимира Бражка блогерці Дар'ї Квітковій. «Тисячу разів так», написала інфлюенсерка і серед іншого опублікувала світлини розкішної каблучки, яка миттєво стала мемом в інфопросторі. Українці кинулися підраховувати вартість коштовного кільця. Ймовірно, це прикраса від Cartier від п'ятдесяти восьми до ста сорока п'яти тисяч доларів, залежно від розміру діаманта, тобто до шести мільйонів гривень. Хоча є і скромніший варіант. Це може бути виріб від ювелірного дому «Граф», який вартує близько восьми тисяч доларів. Було й чимало жартів на цю тему. Та все, заспокойтеся, у Квіткової обручка з Тему за сімдесят гривень. Писали, до прикладу, у Тредс. Стосунки Бражка і Квіткової із самого початку викликали жваве обговорення. Воно й не дивно, адже це двоє публічних людей. До слова, у соцмережах значно популярнішою є Дар'я. На блогерку підписані один мільйон вісімсот тисяч людей. Натомість на півзахисника «Динамо» лише дев'яносто чотири тисячі, тобто майже у двадцятеро менше. Шалену популярність Квітковій подарувало реаліті-шоу «Холостяк», дев'ятий сезон, у якому брав участь Микита Добринін. Саме Квіткову він обрав у фіналі.
Я шла, потому что я проспорила. Э, с, ну, как меня взяли на слабо, жена моего брата. Э, мы с ней смотрели один из эпизодов «Холостяка». Это, по-моему, даже было по шоу, где э, пара очередная не сложилась. Ну, я как бы имела смелость сказать, что вот если бы я пошла, а у меня бы да, все получилось.
І справді, Дар'я і Микита стали єдиною парою зі всіх сезонів шоу, які одружилися. До речі, Квіткова, справжнє прізвище якої Матюніна, взяла тоді прізвище чоловіка, яке насправді звучить не як Добринін, а Вакулович.
Мы уже расписались, мы муж и жена официально, но вот эта свадьба, она какая-то, ну вот невероятно волнительная.
Згодом у зіркової пари народився син Лев.
Ми бачили, що ви навіть під час ваших потуг займалися ще тіктоки знімали. Як у вас на це вистачало сил?
А, наверное, мне просто повезло э, тем, что у меня, э, а, высокий болевой порог, а, б, я была просто позитивно настроена, потому что мне кажется, что э, настрой играет тут огромную роль.
Під час вагітності Квіткова набрала тридцять два кілограми, а потім продемонструвала приголомшливе схуднення і фантастичні метаморфози у зовнішньому вигляді, які обговорювали, мабуть, навіть активніше, ніж перемоги в «Холостяку». Для порівняння, так Дар'я виглядала одразу після пологів, а так після схуднення на тридцять п'ять кілограмів. Підписниці запідозрили, що блогерка втратила стільки ваги завдяки популярним серед селебриті уколам препарату для діабетиків, що приглушує апетит. Квіткова не заперечувала, що приймала його, але запевняє, ліки їй прописали.
Я здала аналізи, в мене був дуже завищений цукор у крові, прям дуже завищений. І мені ендокринолог прописала місяць е- там якусь маленьку дозу, щоб я поколола, і мій сахар, цукор трохи впав, бо він був, ну, прям там якісь нереальні числа були.
Впав.
Він впав, впав, і вона мені його забрала.
Тож блогерка запевняє, що ключовим фактором у її схудненні став не препарат, а комплекс дій. Зокрема, інтенсивні заняття спортом і ретельний контроль раціону. Зокрема, вона відмовилася від м'яса та риби. Також після холостяка над зовнішністю Дарії почаклували пластичні хірурги. Через хвилю хейту в інтернеті вона зробила ринопластику.
Ну что, тейпы мне сняли? Вы готовы увидеть этот результат? Скажу честно, что мне необычно, непривычно.
Та після операції довелося зіткнутися з новими душевними переживаннями.
І я десь, напевно, півроку дивилася на себе в дзеркало, і Нікіта не дасть мені збрехати. Я думала, на що я це зробила? От я дивлюсь на себе, ну зараз він мені вже подобається, я ніби зараз звикла, і типу все ок, в мене повернулася ця ямка, яку я забирала, і мені вона вже, та, моя рідна ямка, і мені вона вже подобається.
Мгм. Твоя рідна ямка ніби.
Окрім того, Квіткова підрізала собі ясна, щоб змінити усмішку. І також через недоброзичливців у соцмережах.
Бо вони почали писати, перше, що в неї з посмішкою, дуже багато дісни, чому вона, типу, скажіть їй, щоб вона не посміхалася. Потім, типу, що в неї з носом, чому він роздвоюється. А в мене дійсно був просто, ну, я як зламала ніс в дитинстві і, ну, вирішила його мені там дідусь-хірург, він мені його як вправив, ну, так і вправив. Ну.
Два роки тому Квіткова і Добринін ошелешили фанатів звісткою про те, що вони роз'їхалися по різних домівках. Зініціювала таке рішення, за словами Дар'ї, саме вона.
По-перше, ми дуже як перенасичились один одним. А, а по-друге, в нас стала дуже різна швидкість. Я лечу поперед, знаєш, поперед планети усій. Типу, мені я от пру, мені треба. А в нього трохи інша швидкість. І це нам також заважає в стосунках. І от на фоні цьому ми просто один одного морально задушили.
Врешті у червні дві тисячі двадцять третього пара офіційно розлучилася.
На жаль, не хочеться, напевно, триматися сім'єю виключно заради дитини. Хочеться бути чесними в своїх почуттях і зрозуміло, що ти не можеш любити, коли не отримуєш взаємні почуття. Тому, на жаль, інколи так складається, коли і почуття мають якийсь свій термін придатності.
Після розлучення блогерка опублікувала відео, як релаксує на фоні океану і намагається абстрагуватися від хейту і від образ рідних, які з нею не розмовляють. Але згодом поспішила запевнити, що з нею все добре і вона точно не в депресії. До слова, Квіткова і Добринін зберегли дружні стосунки заради сина Лева та називають один одного хорошими батьками.
Після гучного розлучення аудиторія, звісно, почала гадати, хто ж стане наступним обранцем блогерки-мільйонниці. Сама вона іноді підігравала інтерес, до прикладу, розмовами про Михайла Мудрика.
І він попадає мені в рекомендаціях. Я йому ставлю ті лайки, ставлю, але він щось мене не помічає.
А ну, підожди, я зараз подивлюсь, у мене тут в сценарію він десь є. Хочу прям побачити.
Міш, будь ласка, вже втомилась лайкати твої фотки.
І доля таки звела Квіткову із відомим українським футболістом. Але не з Мудриком і відверто не таким зірковим. Навесні двадцять п'ятого особливо пильні фанати помічали якісь деталі на фото, які натякали на те, що Квіткова проводить час з новим коханим.
Подейкують, що ви вже не холостячка. Принаймні так пишуть у ЗМІ після того, як ви опублікували фотографію з чоловіком, де було видно лише його футболку і його татуювання. І дуже швидко, за лічені хвилини, люди розсекретили, що це відомий український футболіст Володимир Бражко. Як ви відреагували на те, що люди ось так швидко розсекретили, хто це був за чоловік поруч з вами?
А я дуже вдячна вам за питання. Я вас обожнюю, ви знаєте. Але це питання не стосується сьогоднішнього квіткового тренування.
А наприкінці травня пара таки з'явилася разом публічно. Їх помітила на весіллі захисника білосиніх Максима Дячука. Також пара потрапила в об'єктиви, коли Квіткова підвозила Бражка до автобуса молодіжної збірної України.
Це Бражка мама привезла? Вова мама привезла. Ну я так з мамою не цілуюсь, в принципі. Хоча, дивлячись, наскільки ми з мамою розстаємося. Може, в Запорожжі, да, так роблять. Це не мама була.
Блогерка знову наткнулася на хвилю хейту. Цього разу недоброзичливці звертали увагу на те, що Квіткова старша за коханого на чотири роки. Дар'я поставилася до ситуації із гумором, опублікувала фото із крапельницею, яку застосовувала для підтримки рівня заліза в організмі, і підколола. Як там пишуть у коментарях, у тьоті вже вік. Ціна популярності – кожен твій крок під прицілом. Квіткова розповіла, що одного разу довелося вигрібати через банальні вафлі.
І просто Аля знімала сторіс і зняла, що вони з Дашою, блін, кайфують, і а- Аля любить вафлі, і взяли вони вафлі. Ну, нічого такого. І Аля каже мені: чуєш, Петро, мені пишуть підписники Даші, типа, що чому ми обманюємо їх.
Та чому я обманюю своїх підписників, типу, що я кажу, що я відновлююсь, сиджу на дієті, а сама, типу, їм вафлі.
Певний час підписники тролили Бражка за те, що Квіткова – амбасадорка найзапеклішого суперника «Динамо» і, відповідно, часто з'являється в соцмережах «Шахтаря».
Були й такі фанати «Динамо», які звинувачували Квіткову у тому, що результати Бражка на футбольному полі погіршилися після того, як вони почали зустрічатися, або просто діставали блогерку стереотипами, на що отримували жорстку відповідь.
Мене вже реально до тремтіння дістали ці уявлення про жінок з дітьми. Ці гнилі стереотипи, що живуть у суспільстві, передаються з уст в уста, як пліснява. Нібито, якщо в дівчини є дитина, то вона автоматично в пошуках чоловіка, потребує когось або не впорається сама. Ну так, на секундочку, ми вже впоралися. І найголовніше, ми нічого не шукаємо, не бігаємо, не випрошуємо уваги і обираємо ми, а не нас.
До речі, із сином Квіткової Бражко, схоже, дуже добре поладнав. До речі, після освідчення хавбека «Динамо» у мережі поповзли чутки про те, що Квіткова при надії. Але інфлюенсерка дала чітку відповідь – ні, не вагітна. Попрохала не рахувати її гроші. До слова, якось вона сама озвучила цю суму – тридцять-сорок тисяч доларів на місяць. А ще іронічно побажала здоров'я усім тим, хто перемив їй кісточки вздовж і впоперек.